Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі двадцять дві хвилини в нашій студії Владислав Михайленко, аспірант кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету. Я вас вітаю. А, давайте поговоримо. Ми тут кожного дня спілкуємося про війну, ми спілкуємося про важливі моменти і а, розумію при цьому, що про екологію не говорити ми теж не можемо, бо війна впливає на екологію дуже сильно. А от яким чином вона впливає? А, як це все потім будемо ми відновлювати, як зараз нам при цьому жити? Бо побільшало кількість дельфінів, які на березі ми бачимо загиблих, ми бачимо і з птицями щось не те, з рибами щось не те, і з природою щось не те. Вона теж відчуває на собі вплив війни, тож давайте про це поговоримо. І я б все ж таки хотів би поділити на дві частини. Розумію, що перша частина буде більша, а друга буде менша, але ж все ж таки. Перша частина – як впливає війна з негативної точки зору на екологію, на флору, фауну, на наше життя?
Ну, тут дуже гарне питання, тому що наразі думають, що не час говорити про екологію.
Угу.
Ну, зараз війна, і потім можна буде відтерміновано про це говорити.
Да, да, ну потім, да. Угу.
Але насправді треба розуміти, що наслідки екологічної війни, вони навіть не здесь, не, не тут сьогодні будуть важливі, а у перспективі.
Угу. Ну, звісно.
Наприклад, війна у В'єтнамі. Всі вчені, які вивчають стан довкілля В'єтнаму, в них основні роботи присвячені тому, які наслідки В'єтнамської війни на стан довкілля та на здоров'я людини.
Да. Так.
І причому ось відомі статті, які стосуються здоров'я людини, показують, що зв'язок наслідків війни та здоров'я людини негативного впливу зменшується або стає статистично незначущим через сорок років.
Ого!
Тобто лише робота, яка розглядала ретроспективу на сорок років після війни, показала, що вплив тих речовин, які викинуті під час війни, він вже перестає негативно впливати на людей.
Угу. Угу.
Тобто народилося покоління, яке не зазнає негативного впливу війни. Тому ми маємо розуміти, що війна відбувається у нас на території.
Угу. Да.
Вона відбувається лише поки що на нашій території. І наслідки цього впливу будемо зазнавати ми. Ми вже заздалегідь у програшному в цьому плані положенні, тому що після нашої перемоги люди будуть відчувати через деякий термін наслідки цієї війни.
Угу, угу.
Ну, довкілля так само.
Угу. Угу. І це буде відчувати і може одно, а може навіть і два, а то і три покоління. Все залежить від того, які викиди, які е, вибухи, що буде вибухати, яка буде вода і так далі, і так далі.
Ну ось. Так, у В'єтнамі застосовували агресивні речовини, тому наслідки спостерігалися в- десь до четвертого покоління.
Угу. Ого, навіть так, до четвертого покоління.
Так, так.
Скажіть мені, будь ласка, ну гаразд, от там, наприклад, вибух. Да, що в ньому, в ньому небезпечного для там, екології? Я розумію, там дерево зруйнувалося, землі нема, щось таке, але ж все ж таки, ну що там викидається? Земля підіймається. А що тут такого для екології поганого?
Ну, найбанальніше це треба знати вибух чого.
Да.
Ну, середньостатистичний вибух, в нього є свої певні характеристики, це викид забруднювальних речовин.
Угу.
А це певний перелік речовин, які є схожим для всіх вибухів, але є речовини, які впливають більш локально, це тверді частинки, які осідають на території та на невеликому радіусі від території.
Угу. Угу.
Є більш стійкі речовини, органічні речовини, які е, розповсюджуються на великі ділянки.
Угу.
Тому перший негативний вплив – це викид забруднювальних речовин. Якщо це просто палає м, приватний будинок, до речі, дуже недооцінюють цей вплив, він, цей вплив є локальним, тому що палають зазвичай небезпечні будівельні матеріали, особливо а, пенополістирол – це такий теплоізоляційний матеріал, як пінопласт, тільки твердий.
Угу. Угу. Да, да. Угу.
А, При його горінні виділяється стільки стійкої ароматичної органіки, що поліциклічної, що не можна уявити: формальдегід, бензопірен, діоксини. І вони впливають локально більше, тому що висота приватного будинку один-два поверхи, е, не дуже підіймаються ці речовини у поверхню, тому не дуже далеко мігрують. Вони впливають саме на людей. Люди зазвичай не покидають е, одразу це місце, вони там знаходяться певний час.
Да. Да.
Тому основну масу цих речовин вони вдихають.
Угу.
Після вибуху, якщо ми перестаємо казати про забруднення повітря забруднювальними речовинами, е, це впливає на ґрунтове середовище, на геологічне середовище.
Угу.
Тому що, як мінімум, певний шар ґрунту, він же перестає бути родючим, якщо цей вибух відбувається на сільськогосподарському угідді, якщо він відбувається на території заселеній, то тоді, ну, ми розуміємо, ру- зруйновані дороги і так далі, територія стає тимчасово непригідною для життя.
Угу. Да.
А, Можна сказати про фізичне забруднення, ось вібраційне, шумове, теплове, бо залежно від масштабу вибуху виділяють ще й такі забруднення.
Так. Да.
Шумове забруднення дуже впливає на біоту.
Угу.
Якщо казати про вібраційне, то вся, всі організми у ґрунті, вони відчувають цей вплив, і вони тимчасово або на дуже довгий період переміщаються з цього ореолу. Тому вибухи в сільськогосподарських угіддях дійсно дуже негативно впливають на екосистему ґрунту.
Слухайте, все так пов'язано. Від якогось, може навіть невеличкого вибуху може статися на десятки років а, наслідки і для маленьких тваринок, і для мікробів, і для повітря, і для людей.
Так. Так.
Тобто всі шари абсолютно вони відчувають цей вибух.
Безумовно, там можна далі продовжувати, бо якщо волога погода, забруднювальні речовини контактують з водою, мігрують по повітрю, потрапляють у воду і вже йде забруднення вторинне водних об'єктів.
Ой. Угу.
Якщо близько до ґрунту є водоносний горизонт, то воно інфільтрується у воду і переміщується по воді. Тобто природа, вона взаємопов'язана дуже сильно.
Угу.
І залежно від місця ми маємо наслідки, які впливають на всі сфери середовища.
Ну і там приїхав хтось неподалік земля, на якій щось саджають, щось виростає.
Безумовно.
Воно теж наповнюється оцими от викидами негативними. І ми їмо потім все це і відчуваємо, і відчуваємо. А може і не відчуваємо відразу, може відчувати будуть наші діти.
Так. Тут навіть інше погано, що добре відбуваються викиди і можуть забруднюватися якісь там сільськогосподарські культури.
Да.
Але через військові дії, ось нещодавно було повідомлення, що через неможливість завести якісні пестициди, зараз фермери вимушені обробляти не дуже якісними пестицидами сільськогосподарські культури.
Да. Угу.
Тому сказали, що в цьому році одесити можуть отримати більше негативного впливу від звичайних огірків, помідорів та інших продуктів.
А як цього не їсти? Ви ж розумієте, ми всі звикли до того, що життя триває і все нормально, і ми пішли там огірок з'їли. Ми можемо навіть і не відчувати того, що він якийсь не такий на присмак.
Так.
Ми його з'їли, а потім на друге покоління, на третє або у самого через там десятки років вилезе якась болячка, і це буде наслідки саме війни.
Саме війни. Я дуже раджу зараз, якщо ви їсте огірки, чистити їх, продукти дуже ретельно мити та за можливості знімати шкурку, тому що саме вона акумулює в собі всі ці речовини, ну, основну масу.
Да. Угу.
Вона виконує захисну функцію у самому плоді, тому якщо її знімати, в принципі, можна мінімізувати цей вплив.
Ось, будь ласка, шановні одесити, нам перша порада. Якщо все ж таки ми купляємо, да, такий лайфхак під час війни, якщо ми купляємо якісь фрукти, овочі, то треба ретельно, дуже ретельно, навіть більш ретельно, ніж ми там за часів ковіду це робили, помити, а потім обрізати шкурку.
Лайфхак.
Якщо ви полюбляєте прямо шкурку у огірка, чи там помідорки, чи там яблука, ну трошки треба потерпіти. Ну, треба розуміти, що зараз не час це їсти прямо ось так, як ми їли а, до цього. Скажіть мені, будь ласка, а, оці світлини з пляжів, на яких викидаються дельфіни, а, ми, ми не розуміли, чого вони викидаються під час мирного життя. А, там різноманітні абсолютно про, там, ідеї про те, що це кораблі, це впливають звуки, це хвиля, це в них така, а, я не знаю, вони так роблять тіктоки, ну і так далі, і так далі. Да? Ну, усілякі е, міфи про це. А чому зараз і така кількість величезна? Що впливає на дельфінів таким чином, що вони а, викидаються на і вкорочується життя таким чином?
Точно зараз не скаже ніхто.
Угу.
Але, ну, дійсно є припущення. По-перше, це може бути основне, що відчувають дельфіни, це зміна фізичних полів.
Так.
Тобто це шум та вібрація. Ми не знаємо, які роботи ведуться, наприклад, можливо, ведеться якась ультразвукова робота, щоб знайти якесь тіло у воді. Таке також може бути.
Угу.
Пускають якусь...
Сонари, радари і так далі.
Так. Пускають якусь хвилю, і, можливо, цю хвилю може перетинати дельфін. У нього дуже чуттєві органи життєві, і він може перелякатися, або його органи пошкоджуються, або він перелякається, випливе на сушу, і на суші він вже не здатний вижити.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, менша вірогідність, але це забруднюючі речовини.
Угу.
Тут я, якщо чесно, не можу навести якогось прикладу, тому що я не думаю, що ще був такий випадок, щоб у нас в Одеській акваторії через забруднювальні речовини гинули дельфіни під час війни.
Угу.
Але, можливо, і такий випадок був, але про нього ще не розголошують. Мені здається, що такого немає.
Угу.
Все ж таки це зміна фізичних полів. Температура, наприклад, можливо, якщо відбувається підводний вибух, змінилася температура води.
Угу.
Дельфіна вона могла налякати, і також дельфін перемістився, та умови біля берегу могли його не влаштовувати. Він також міг захворіти та померти.
Угу.
Тобто
Ну, це дуже чутливі такі тваринки, які відчувають все.
надчутливі, так.
А кораблів побе... з одної сторони поменшало, бо грузових нема, а з іншої сторони ми бачимо все ж таки і підводні човни, і запуски ракет з-під води. Може, для них це якийсь негатив.
Ну, а грузові човни, вони, в принципі, яку шкоду завдають. Біля акваторії порту навіть кажуть співробітники, що коли пересипають зерно, залишки зерна потрапляють у воду, та як корм для риби вони слугують, тобто там більше риби.
Угу. Да, да, да.
Тобто вони собі пливуть, фізичних полів особливо не змінюють. Ну, тобто, можливо, якось на хвилі можуть вплинути, але це поверхнева частина води, нічого страшного.
Угу.
А інше діло, коли це військова техніка і ці часи. Тому вплив на водне середовище не зменшився взагалі, а навпаки, він дуже збільшився навіть в Одесі, яка є містом спортом.
Ну да, да, да. І тут більш-менш спокійно, але все ж таки ви бачите, яка кількість а, дельфінів на березі. Ми знаходимо їх і а, намагаємося якимось чином зрозуміти, що на них впливає. Може, вчені зможуть там за деякий час відповісти на це запитання, якимось чином потім врятувати дельфінів. Знов таки я розумію, що коли йде війна, ніхто не буде бігати і рятувати от таких маленьких тваринок, як тваринки, які живуть у землі, які а, живуть у воді, які живуть у повітрі, бо впливає абсолютно на всіх.
На жаль, так.
Ну, негативу багато. І цей негатив, я так розумію, ми, звісно, будемо ще відчувати, як ви кажете, там і сорок, і п'ятдесят, і дуже багато років, і дуже багато наших онуків ще можуть відчувати це. А принаймні, поки що нема атомних оцих от ядерних викидів, а це взагалі да інша справа.
Ой, ну це взагалі жахливо. Бо зараз м, я дуже, мені дуже подобається політика, яку веде зараз наш президент, стосовно того, що він звертає увагу на те, що відбувається, ну, в принципі, терористичний шантаж Запорізькою атомною електростанцією.
Да, да.
Бо, в принципі, сказали на весь світ, що якщо буде застосована ядерна зброя, то тоді буде відповідь. А атомна електростанція та вибух цієї станції, він не є прямим застосуванням атомної зброї, але вибух атомної електростанції має набагато більші наслідки, ніж більшість номенклатури ядерної зброї.
Угу.
Тому це... І я не знаю, як вони не розуміють, можливо, вони хочуть або виміряти розу вітрів, щоб ці радіонукліди пішли в сторону Європи, не зачепили їх. Я не розумію, чи вони не піклуються про своїх городян, чи, можливо, це така просто провокація, щоб звернути увагу.
Залякування, може, да.
Так, є і та, і та думка. Я розумію, що вивести з ладу цілу атомну електростанцію випадковим влучанням ракети неможливо.
Да.
Тобто там є дійсно такі захисні механізми, які не дозволять це зробити ось так за мить.
Да.
Але це можливо, і це правда.
І негативу буде вкрай багато.
І якщо навіть України немає якоїсь там якісної ядерної зброї, яку можна застосувати, ось, мабуть, вони дивляться, що тут можна погрожувати, і для цього навіть не треба нічого мати, крім примітивної ракетної зброї, яка, на жаль, там є.
Угу. Ну, а наслідки тієї ж там Чорнобильської аварії ми відчуваємо до сих пір. А якщо, не дай Боже, станеться таке якийсь там вибух на Запорізькій атомній електростанції, то я розумію так, і писали фахівці, що там буде ну, стільки всього, наслідки буде відчувати вся планета. Це буде і забруднювання, це буде і земля, на якій нічого не можна жити навіть, просто жити неможливо буде.
Так, так. Особливо, якщо вона вибухне цілком, а не частково.
Да, да.
І тут ще такий момент, що атомна енергетика, вона, по суті, є екологічною.
Ну, звісно, так.
Тобто, поки вона функціонує станція, так, ну, це не можна сказати, що вона зелена, але вона така нейтральна, можна сказати, бо не відбувається викидів забруднювальних речовин, лише ядерні відходи, які захоронюють, і, в принципі, наразі це один з найекологічніших і найперевіреніших джерел енергії.
Зелена енергетика, да. Угу. Ну, да, да. Угу. Угу.
Ну, всі будуть казати про вітроенергетику, сонячну енергію, але ми розуміємо, що поки що це такий ексклюзив, і екологічність тієї ж сонячної енергії, вона є дискусійна і, в принципі, без переробки цих панелей вона не може вважатися екологічною.
Да. Угу. Звісно.
В принципі, як і ядерна енергетика, без переробки через деякий час ядерних відходів це не можна вважати повністю екологічним.
Ну і плюс до цього треба завжди вимірювати оцей шанс того, що, не дай Боже, воно щось там вибухне, як та ж Фукусіма, яка абсолютно стовідсотково е, там зелена енергетика, вона безпечна, вибухнуло, і ми всі бачимо, як там в Японії все страшно і куди воно долетіло все.
Ну, ну, дійсно, світу доведеться відмовлятися від ядерної енергії, тому що ну, ризики, ризики дуже великі.
Величезні, да.
Тому просто поки що, ну, можливо, хтось захейтить, але дійсно не знайдено повноцінної альтернативи.
Да.
Ну, органічне топливо вичерпується, ядерна енергетика небезпечна, але вона доступна.
Угу.
Її навчилися виробляти, використовувати.
Використовувати, да, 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 да.
А альтернатива повноцінна для світу, ну, на жаль, поки що, на основі досліджень. Ну, є дослідження, які показують, що наразі можна покрити сорок відсотків потреб всього світу. Але це сорок відсотків.
Ну, мені здається, це вже питання для мирних вчених, які після війни, а може і зараз якісь молоді вчені можуть вивчати енергетику і шукати інші засоби для того, щоб ми користувалися енергією, не атомною, не сонячною, чимось іншим все ж таки.
Так.
Тож, молоді вчені, в ваших руках наша доля і наше майбутнє.
Так.
Ну, ось друга половина нашої з вами розмова. Я говорив про негатив, і негативу дуже багато, і вплив негативний вкрай небезпечний. А чи є позитив? Ну, я розумію, що говорити про позитивні впливання війни – це, ну, якось недоречно, але все ж таки, а, автівок стало в містах поменше, поменшала кількість людей, поменшало викидів, бо підприємства стоять. Чи це впливає якимось чином, позитивним чином а, на екологію?
Вплив зменшення інтенсивності автомобільного руху ми лише відчули під час коронавірусу.
Да.
Тобто, ну, приписувати це війні, не знаю, якось несправедливо, тому що, в принципі, були випадки, коли ми зменшували інтенсивність без шкоди для чисельності населення та для економіки країни.
Угу. Да, да. Угу.
Тут такий момент дискусійний. Почати мені чомусь хочеться з такого моменту, з екологічної освіти.
Так.
Ну, я викладач, у мене є студенти. І знаєте, тут спірне питання, але у деяких студентів відчувається відповідальність за те, що саме на них буде лежати відповідальність щодо відновлення довкілля нашої країни.
Угу.
В мене є студенти, ось літня практика була. І є студентка, яка, ну, мав бути захист у понеділок, вона каже: Владиславе, можна я е, здам у п'ятницю, тому що в нас в Херсоні в п'ятницю повністю вимикають зв'язок.
Да.
Вона з Херсону, і це був липень, здається. Тобто в нас повністю, в них повністю мали вимкнути зв'язок. Я кажу, ну, дійсно, і це людина, яка була на всіх лекціях, вона все відвідувала з окупованої тимчасово території, і вона розуміла, що їй ці знання потрібні.
Угу. Угу. Ну, звісно.
Є діти, які казали, що можна я пропущу пару, тому що, ну, на жаль, поки що дім зруйнований та не можу знайти місце, але ці студенти присилали роботи.
Угу.
Виконання роботи. Вони потім на захисті, я їх опитував.
Угу.
Я думав, що вони розрахунки робили механічно. Ні, вони розуміють, що вони робили. І це круто.
Угу.
Тобто ця відповідальність, що на них це другий курс. Другий курс. Ну що ми можемо з другого курсу просити?
Да.
Зазвичай лише на третьому починаються якісь там розумні так, ворушіння якихось там ментальних складин.
Порозуміння того, да, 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 да. Угу. Угу.
Але ось тут вони дійсно робили добре. Але ну, є й інша сторона студенти, яких я бачу в Одесі, там вже старші курси, і від них роботу отримати важко.
Угу.
Тобто тут не можна сказати, що це однозначно позитивний зв'язок, бо є студенти, які як не робили, так і не роблять, але, можливо, і добре, тому що вони не потраплять до тих структур, які будуть вирішувати питання екологічного стану України.
Це молоді екологи, які потім будуть все ж таки боротися от з наслідками цієї війни. Угу.
Так, дуже багато грантів для молоді індивідуальних, які стосуються дослідження довкілля.
Да. Угу.
І я думаю, що ну, вже Міндовкілля долучає якихось там спонсорів або партнерів для відновлення довкілля в Україні.
Да. Угу.
Я думаю, що для університетів, я сподіваюся, для наукових установ збільшиться кількість грантів з екології, щоб можна було робити якісь дослідження та імплементувати їх в державну політику екологічну.
Угу.
Тобто позитивний вплив, він здебільшого саме у, ну, такій перспективі, так, перспективі розвитку.
Людській сфері. Да.
Щодо довкілля, ну, сказати, що може бути щось таке дуже позитивне в цьому плані.
Угу.
Знаєте, і тут екологи мають оптимізм, тому що навіть вибух на Чорнобилі, для Чорнобилю його інколи класифікують як позитивний, тому що там відбув, відновилася екосистема, і деякі види з'явилися через певну кількість років, тому що людина зникла, і екосистема почала вже відновлюватися.
Угу. Да.
Можливо, деякі території, які зазнали великого впливу, як у Франції, наприклад, законсервують, і це буде, ну, ми розуміємо, що розмінувати, відновити всі території одразу буде важко.
Да.
Є території,
На це років десять точно піде, да.
так, є території, які в країнах Є С після Другої світової ще є законсервованими.
Угу.
Вони як музеї територіальні, це досить великі території, але все ж таки їх законсервували, там продовжує відновлюватися екосистема та відвідують ці території як нагадування про те, як робити не можна. Я думаю, що нашій владі також доведеться такі території робити, тому що все встигнути неможливо.
Угу. Да.
І це буде непоганий шлях, щоб акцентувати увагу на пріоритетних напрямках, а ті території не шкодити їм, а якось завадити негативного впливу для людини небезпеці.
Угу.
І території будуть відновлюватися спочатку своїм шляхом, а потім вже людина може там щось зробити для себе.
Головне у цьому питанні – це мир.
Це правда.
Коли настап, настане, настане мир, коли буде спокій, коли вчені зможуть займатися не десь там у бомбосховищі вирішенням якимось питань, і ось колись ми там зможемо. А коли вчені разом з чиновниками, разом з пересічними людьми, всіма українцями і зі всім світом, який буде нам допомагати, все ж таки візьмуться за відновлення України. Я сподіваюся, що це не буде так довго, як там пишуть, що це там довгі-довгі десятиріччя піде на це. А ми дуже швидко відновимо Україну і зможемо жити у мирній, чистій країні, де а, дельфіни будуть підпливати до берега, щоб показатися, а не для того, щоб викинутися на берег. І де земля буде вибухати від того, що рослини будуть рости, а не від того, що будуть по ним ракети падати і забруднювати наше довкілля. Тож я вам дякую за те, що були з нами. Дуже приємна співбесіда.
Дякую вам.
Хочу нагадати, що сьогодні в нашій студії був аспірант кафедри екології та охорони довкілля Одеського державного екологічного університету Владислав Михайленко. Ми всі нам бажаємо, українці, тримайтеся. Мирного нам всім життя, чистого неба, чистого повітря, води чистої. Тримайтеся, залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.